Сьогодні ми зробимо яскравий експеримент. Отже, до води додаємо олію, пару капель харчового барвника. А зараз починається магія. Правда ж круто? Який яскравий експеримент! Харчові барвники можна використовувати будь-якого кольору. Ось такий яскравий експеримент спробуйте вдома. Чорні діри. Чи варто їх боятися? Сьогодні ми поговоримо про найзагадковішу тему у космосі. Чорна діра утворюється, коли велика зірка помирає. Вона вибухає, як наднова, а її ядро стискається так сильно, що стає дуже-дуже щільним. Настільки щільним, що аж світло не може втекти з цього місця. У чорної діри є невидима межа. Її називають горизонт подій. Все, що переходить цю межу, ніколи не повертається. Чорні діри допомагають вченим дослідити фізику, простір і час. Уявіть, біля них час іде повільніше. Це звучить як фантастичний фільм, але це правда. У центрі нашої галактики є гігантська чорна діра. Вона називається Стрілець А і важить стільки ж, скільки мільйони сонць разом. За допомогою телескопів ми дізнаємося нове про чорні діри. Це неймовірні об'єкти. Якщо у вас є прошуто, базилік, моцарелла та помідорки черрі, то ви знаєте, як жити це життя. Викладаємо прошуто, формуючи корзинки. Випікаємо в духовці 10 хвилин 200 градусів. Коли корзинки готові і трохи охололи, начиняємо їх смакотою. За бажанням можете приправити базиліковою заправкою. Приємного апетиту!
Меркурій — найшвидша планета. Сьогодні ми дізнаємося про найменшу і найближчу до Сонця планету. Меркурій трошечки більше за місяць, але він справжній спринтер космосу. Робить один оберт навколо Сонця всього за 88 днів. Це найшвидша планета Сонячної системи. На Меркурії дуже дивні дні. Один день триває довше, ніж один рік, а температура в день може підніматися до 430 градусів Цельсія, а вночі падати до мінус 180 градусів. Уявляєте, яка різниця? У кратерах біля полюсів є крига, хоча планета так близько до Сонця. Тож Меркурій дуже цікава планета. Він бігає навколо Сонця швидше за всіх.